Хвилиною мовчання традиційно розпочинаються всі спортивні події, всі матчі. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо зе ес у. Іван Гаврилюк і сімдесят сьомий Микола Гришук. Ледь зараз не скористалися своїм шансом відкрити рахунок, але з другої спроби два нуль був на голкіпера. Він в першій е, ситуації виручив, підвиручив, здавалося б. Ну а другим темпом Ілля Фрейк. Тарас Овчар стріляв вище воріт, все було у нього, здавалось, під контролем. Комбінованих е, кольорів, біло-чорна форма у руха. Контролюємо. Ух ти, клас! Професійна, ну чи напівпрофесійна можна назвати. Це команда «Фурнітура Експрес двадцять чотири». Ще один гол. Так, є! Взяття воріт. Тут доволі молоді хлопці, шістнадцять років. двадцять два. Ну що? Не зупиняється. Декому доводиться грати на два фронти, як це є команда «Фурнітура». Класний, класний удар. Зараз четвертий поєдинок у... Ох, класний. Зараз вихід міг би бути е, холоднокровніше зіграти Сергій Демидюк, святкувати в перерві. Що ж там? А тут своїм шансом, яка класна передача, користається наймолодший у складі рух Контиліум Грума. Рятує, але що робили захисники? Що? Таким чином, знову ж таки, мінімальна перевага у рахунку три два. І вже ми стали свідками п'яти забитих м'ячів. От, е, Тучапи зустрінуться з Галією Івано-Франківська, Ямницький Вихор. Опа! І в нас тим часом, друзі, гол. Був рахунок три один. Віталій Назарійчук забив гол. Ух ти, яка тут конструкція воріт. Якось так без коментарів хотів би залишити цей епізод, але не вдається. Тут, ну, тип, типу, з однакові за рангом, як де, і все ж таки, все ж таки, тут помилка і гол. два один, три один, три два. Так команди пішли на невеликий відпочинок. В останній день року, що минає, у неділю пройде гра у Городенці, де Пробій зустрінеться з командою Варатик. Ну, так традиційно називають протистояння команд з одного регіону, так, чи з одного міста. Мала трансляція трошки раніше розпочатися, після того, як завершилися інші змагання. І до свого другого забитого м'яча Богдан Кудляк. Здавалося б, все зробив вірно, але не влучив банально у рамку воріт. Зараз атака ще одна по Валерій Павлюк зіграти. І це доволі небезпечний штрафний.
Е, вирішив пробити Горбатий, той, що Юліан Самбо, і намагається десь за першої ліпшої нагоди перехопити м'яча, е, організувати контратаку і... Браво! Блискуче! В біло-чорній формі команди Рух-Контіліум Груп. Е, так. І що ми бачимо? сімнадцятий номер Віталій Назарійчук. Вирішив от саме з цього місця пробивати по удар. І реалізує Тарас Овчар. Ну, дабл пенальті можна було б назвати, але хвилина тридцять. п'ять п'ять. Здорово! Отут на стовпа, як класно розіграли зараз. Якби не завершилась ця гра, маємо двох гравців у складі Варатика, які забивали, забили всі п'ять м'ячів поки що. Номер Віталій Назарійчук, хет-трик у його активі, але, ну, наприклад, якщо ти забиваєш, там два результат, так само може до нього долучитися чотири і п'ять гравців з іншої команди. Опонента на воротах. І перехоплення. Зараз міг стати героєм для Варатика Іван Головатюк. Вивели партнери по команді, його на побачення тридцять секунд. Вище воріт пробиває. Проводить завершальні секунди на паркет. Це Овчар Тарас. Гринюк приносить перемогу своїй команді. Сергій Демидюк.